Ми зайшли лише на пару хвилин. О, ні. О, точно, мені ж бабуся розповідала про мовчазну школу. То ходімо туди просто подивимося. Може, знімемо щось для Тіктока або як ют. Стара школа, нащо туди лізти? Бо мені с- заснілось, що ми там вже були. Пішли? О, який щоденник. Давайте подивимося. Хм, странна обкладинка. Тиша не завжди мовчить, вона говорить, коли ніхто не слухає. Хм. Слухай, Мариша, пішли звідси, мені щось тут не подобається. Угу. Стра... Странно, якась нова надпись. Ти вже чуєш? Ні, не знаю. Хтось за моєю спиною.